Всім привіт, друзі! Сьогодні буду розказувати про Primex Finance і сьогодні розкажу вам про одну із дуже крутих активностей, яка є в цьому проєкті. Е, Проект в двох словах дуже крутий, фундаментальний, з інвестиціями, який має вже чіткий продукт, який можна використовувати. Е, Тому е, придивляємося до проекту, так як проекта ще е, не запущений токен, проект ще тільки розвивається, додає нові функції, е, часто додають нові інтеграції з кошельками, додають різні чейни, додають е, пари для торгівлі на своїй платформі. Дуже багато сильно розвивається. Отже, е, мені е, цікаво, я думаю, вам також буде цікаво придивитися саме до активності Primex Finance. Е, Можна взяти участь в амбасадорській програмі. Вона тут дуже е, класно структурована, побудована по рівнях і дуже класно е, організована, тому що там можна набирати поінтів, поінти, є відповідна таблиця, де е, перебувають амбасадори. Все дуже е, акцентовано на те, аби мати мотивацію розробляти контент для проекту. Отже, що потрібно? Нам потрібно е, податися, подати форму саме на амбасадора. В формі потрібно записати відео на англійській мові від тридцяти до сорока п'яти секунд, е, заповнити свої дані відповідно, скласти портфоліо. Портфоліо має бути, е, ви маєте показати всі роботи, які ви е, зробили до цього, тобто свій досвід, який ви використовували в інших проєктів, і подаємося е, на амбасадора. На протязі десяти робочих днів, якщо все буде добре, вас можуть затвердити на роль Apprentice. І пізніше з цієї ролі потрібно е, здобути ще роль е, амбасадора. Здобувається вона не важко, потрібно показати просто, яку ви роботу можете зробити. Потрібно е, одна або більше робіт зробити. Чим більше робіт ви зробите, е, тим е, відповідно більше шансів, що вас приймуть. Е, Є спеціальна форма, до вас прийде лист, коли ви получите першу роль е, на імейл. Там буде посилання, буде на форму, де потрібно заповнити, зробити якусь роботу вже якісну для Primex, і тоді на протязі ще десяти робочих днів е, вас можуть затвердити вже на роль амбасадора, де ви повноцінно станете амбасадором і вже будете е, створювати різноманітний контент для Primex Finance. Отже, я це рекомендую цю програму, обов'язково знайомтеся з активностями. Всім па-па, до нових зустрічей.